Вітаю! У попередніх уроках ми з вами розглянули, як заповнювати довідники та каталог товарів з роздрібною ціною. Щоб ввести залишки товару в програму, необхідно створити документ приходу. У вкладці «Документи. Товароублік» є два документи, які фіксують прихід товару. Це документ оприбуткування товарів та прибуткова накладна. Цими двома документами ви можете зафіксувати прихід партії товару та вказати ціну закупки. Документ оприбуткування товарів використовується на старті роботи з програмою для введення початкових залишків, тобто тих, що у вас вже є на складі, та прихід яких не повинен впливати на взаєморозрахунки з постачальниками. Прибуткова накладна – це документ для введення нового приходу товару з вказуванням постачальника та, відповідно, взаєморозрахунками з ним. Створюються ці документи однаково. Єдина різниця у шапці документу. В оприбуткуванні товару немає даних, які стосуються постачальника. Тому зупинятися на цьому документі не будемо, а одразу перейдемо до прибуткової накладної. Створити її можна вручну, за допомогою імпорту з Excel або ж на підставі інших документів у програмі, наприклад, на підставі замовлення у постачальника. Щодо імпорту накладної з Excel, розглянемо детальніше його особливості в іншому відео. Щоб створити прибуткову накладну вручну, натисніть на плюс. Першочергово відкриється для заповнення шапка документу. Можете вказати номер накладної, або програма призначить його самостійно в порядку зростання. Вкажіть необхідну дату та час проведення накладної, або ж програма присвоїть їй дату та годину збереження документу. Також ви можете вказати, під яким номером дана накладна обліковується у постачальника, щоб мати більше даних при звірці, хоч це і не обов'язково. Щодо організації, то у документ підтягується та, яка у вас обрана за замовчуванням як користувача програми. Ви можете обрати іншу, якщо у вас їх декілька та по них ведеться складський облік. Натисніть на поле «Контрагент». Вам відкриється вікно, в якому необхідно обрати постачальника товару. Якщо ви попередньо заповнювали вкладку «Довідники контрагенти», то у вас буде список контрагентів, яких ви можете шукати по назві, категорії тощо. Якщо в наявному списку немає необхідного постачальника, можна його додати, натиснувши на «Додати новий». Вам відкриється спрощена форма створення контрагента. Решту даних можете ввести пізніше, відкривши його картку у вкладці «Довідники контрагенти».
Щодо договору та курсу залишаємо гривневий, хоча є можливість робити поставку товару у валюті, але про це детальніше розберемо у іншому відео. Натискаємо «Підтвердити». Шапка документу заповнена. При потребі ви можете її знову відкрити на іконку «Редагувати». Або ж у налаштуваннях документу включити класичний вигляд, щоб шапка документу не була скрита. Зверніть увагу, що в даних налаштуваннях ви можете ввімкнути й інші параметри для відображення або ж змінити вигляд таблиці. Щоб додати товар у документ, ви можете скористатися сканером, якщо товари мають штрих-код, або ж через пошук у колонках знайти необхідний товар та подвійним кліком на нього або натисканням на стрілку додати його в документ. Вказуємо, яка кількість товару надійшла та його закупівельну ціну. Зверніть увагу, що під товаром вказано склад, з якого ми його обрали. Тобто саме на цей склад товар стане на прихід. Ви можете зліва перемикатися між складами, якщо у вас їх є декілька. Якщо ж ви випадково обрали товар не з того складу, натисніть на його назву та оберіть необхідний склад. Вводимо всі товари накладної. Окрім ціни на товар, у накладній можна також ввести додаткові витрати, які ви бажаєте врахувати у собівартість товару. Для цього скористайтесь відповідним пунктом в додаткових опціях накладної. Сьогодні зупинятися на цьому не будемо, внизу під відео залишимо посилання на необхідну довідку. Натискаємо «Зберегти накладну». Якщо в накладній були зміни в закупці товару, або ж це новостворений товар, який взагалі не мав до цього ціни, система про це попередить і запропонує зробити переоцінку роздрібної ціни. Якщо ви підтвердите та натиснете «Перейти в коригування», то вам відкриється вікно коригування цін з цими товарами з уже порахованою роздрібною ціною згідно націнки, яку ви вказували у категорії товару. Якщо ж зняти даний прапорець, переоцінка не відбудеться, а система вас перекине у коригування цін, де ви будете бачити лише ті товари, на які потрібно встановити нову роздрібну ціну. Тобто з 10 товарів накладної у нас відкрилося 6 товарів. Тут ми можемо встановити ціну вручну, активувавши комірку ціни, натиснувши на дану іконку.
Або ж можна скористатися автоматичною переоцінкою. Для цього обираємо всі товари та натискаємо іконку «Оновити ціни по націнкам». Як бачимо, ціна роздрібна прорахувалася згідно нашої націнки. Щодо націнки на категорії, то ви можете її також підкоригувати за потреби, натиснувши на іконку «Націнка на товари». Окрім встановлення ціни, в даній вкладці ви одразу можете роздрукувати цінники з новою ціною та завантажити ціни у ваги, якщо у вас є ваговий товар. Інколи буває необхідність відкрити у вкладці «Коригування цін» не лише ті товари, на які змінилася закупка, а весь перелік товарів, які є в накладній. У такому випадку ви можете вернутися у вкладку «Прибуткова накладна», обрати необхідну та натиснути на іконку «Створити на підставі», обрати «Коригування цін». Нам відкрилася вкладка з усіма товарами накладної, на які ми можемо встановлювати ціну або ж роздруковувати цінники. Хочу звернути вашу увагу на тому, що у колонці «Закупка» та відповідно у картці товару ви будете бачити останню закупку на товар. Записується вона у момент створення накладної. Якщо ж ви відкриєте минулу накладну на редагування і додасте в неї товар або відредагуєте ціну наявних товарів, то ціна не перенесеться в картку товару, а також при збереженні не з'явиться сповіщення про необхідність переоцінки. Адже автоматична переоцінка можлива лише при створенні накладної, а не при редагуванні. Якщо ж редагувати останню накладну, ціна в картці товару також оновиться. Ціна, яку ви бачите в колонці «Закупка», впливає лише на встановлення роздрібної ціни при використанні націнки. Вона не береться до уваги при розрахунку вашого прибутку. Наприклад, якщо ви купили 5 одиниць товару за 100 гривень, а потім ще 5 одиниць за 110 гривень, а продаєте цей товар по роздрібній ціні 200 гривень за одиницю, у картці товару показуватиме останню ціну закупки, тобто 110 гривень. Але при продажі система по методу FIFO або LIFO забиратиме залишки та рахуватиме прибуток, орієнтуючись на документ приходу, а не ціну у картці товару. Тобто за перших 5 одиниць ваш прибуток буде 100 гривень за одиницю, а за наступних 5 прибуток становитиме 90 гривень за одну одиницю. Ціна з картки товару візьметься для обрахунку лише у тому випадку, коли не буде партії приходу, тобто при продажі в мінус по залишку. Після збереження прибуткової накладної У вас уже відображатиметься даний товар у наявності по залишку. По історії товару ви можете відслідкувати, яким саме документом даний товар приходив на склад. Також, якщо ви зробили прихід товару прибутковою накладною, у вас відображатиметься заборгованість перед постачальником, але те, як її погашати, розглянемо у відео взаєморозрахунки з контрагентами. До зустрічі на наступних уроках!